На тимчасово окупованих територіях України російські війська і пропагандисти використовують різні методи для знищення української ідентичності. Особливо вразлива група – це діти і підлітки. Однією з так званих причин повномасштабного вторгнення в Україну Росія називає захист дітей. Але насправді саме Росія вчиняє воєнні злочини, наприклад, викрадаючи українських дітей і примусово надаючи їм російське громадянство чи опікунів. Крім усього, в Росії та на тимчасово окупованих територіях працює уже давно налагоджена пропагандистська машина, яка покликана змінювати світогляд і національну ідентичність населення. Та найголовніше, що ця машина працює над свідомістю дітей. Ну а зараз поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанту і підтримайте нас донатами, аби ми могли ще більше створювати корисного контенту. Всі лінки ви знайдете в описі до цього відео. Організація Об'єднаних Націй у 2022 році заявила, що депортації дітей є воєнними злочинами і що Росія має масштабну програму щодо всиновлення викрадених українських дітей. Після вивезення дітей на території РФ або ДНР чи ЛНР окупанти намагаються якомога скоріше передати дітей на усиновлення російським родинам та оформити дітям російські документи. Ці злочини підкріплюються іще й цинічною політикою, направленою на стирання національної ідентичності дітей і підлітків. Які ж методи використовує Росія для цього? Як відомо, росіяни мають надзвичайну пристрасть до фестивалів. Вони просто обожнюють організовувати заходи для народів, які вони ж і окупували. Наприклад, минулоріч у Луганську росіяни провели фестиваль народів Росії, на який масово зігнали школярів міста. Якщо ви раптом забули, як росіяни ставляться до права інших націй на самовизначення, то ось вам фрагмент із відео «Всі народи Росії», де росіянин пояснює, що ж це за народ такий українці.
Украинцы 1 миллион 930 тысяч проживают на территории России. Они также восточные славяне. Украинский язык является одним из трех государственных языков в Крыму. Районы проживания – это Южный федеральный округ, Крым, Ростовская область, Краснодарский край и также столицы Тюменская, Магаданская и Оренбургская область.
Такі фестивалі – це не поодинокий випадок, а спланована робота. От, наприклад, так званий председатель Народного совета ЛНР Денис Мірошниченко після чергового фестивалю народів Росії для луганських дітей-сиріт коментує захід так. Сегодня мы показали, насколько богата наша национальная культура и что мы все вместе – это одна большая Россия. Ну і для максимальної абсурдності додамо слова депутата Народного совета ЛНР Івана Санаєва.
Наша главная цель сегодня – показать величие и многонациональность России. У нас проживает много народов, но, увага, мы все живем в мире и делаем добрые дела. В этом уникальность нашей страны, которая создает комфортные условия для жизни всех. Объединившись, мы сможем победить. Представники Росгвардії разом із пропагандистами відвідують будинки-інтернати на окупованих територіях і використовують дітей-сиріт для популяризації війни. Під час таких візитів вони проводять так звані уроки мужності, де возвеличують окупацію України та агітують дітей писати листи російським військовим. На уроках мужності не лише розповідають про злих бандерівців, але й готують до майбутньої боротьби із ними в лавах російської армії. Особлива небезпека полягає в тому, що діти досить швидко демонструють лояльність і їх легше переконати, бо вони мають менше попередньо сформованих концепцій, які окупантам потрібно було б спростувати або змінити. У школах на тимчасово окупованих територіях із 2022 року офіційно запровадили уроки «Разговоры о важном», які авжеж просувають наратив про встановлення історичної справедливості в контексті окупації українських територій.
Сейчас идет тоже война добра со злом. Ведь война идет цивилизационная, тотальная и бескомпромиссная, если посмотреть. В метафизическом плане это война добра со злом.
У межах цих уроків також проводять зустрічі із російськими військовими. У школах так званої ДНР у травні 24-го року створили 500 парт героїв СВО. Такі парти присвятили російським військовим, які були ліквідовані в Україні.
В средней общеобразовательной школе номер 26 состоялась церемония открытия двух парт героев. Одна посвящена участнику СВО Денису Колтунову, вторая – подполковнику Министерства обороны СССР Геннадию Кирсанову.
Почесне право сидіти за такими партами надається відмінникам, переможцям олімпіад та активістам псевдоволонтерського движення «Первих», який фінансується Кремлем. Коли школи приймають цей великодушний подарунок, то учні складають урочисту клятву пам'ятати й шанувати подвиг героїв, бути гідними їх. За даними Центру національного спротиву, лише торік майже 100 вихованців юнармії пішли воювати у складі Збройних сил Росії проти України. Але як саме окупанти спонукають молодь долучитися до своїх рядів?
Мне 17 лет, я закончил 11 класс, и я поступаю в высшее военное. Я хочу быть военным, я решил вот то, что я свяжу свою жизнь с военным.
Ментальна готовність до захисту РФ підкріплюється навчанням реальним навичкам ведення бойових дій. Із 2023 року в російських школах запроваджений курс із обов'язкової навчальної військової підготовки, а значить, що і діти на окупованих територіях будуть зобов'язані відвідувати ці заняття. Крім того, формування із українських дітей україноненависників відбувається через участь у мілітаристських організаціях, таких як Юнармія, воєнно-патріотичних іграх і тематичних змінах у літніх таборах. На тимчасово окупованих територіях у складі мілітарного центру «Юнармія» перебуває понад 35 тисяч дітей. Ця цифра постійно зростає.
Участвуют лучшие представители Всероссийского военно-патриотического общественного движения «Юнармия», в рядах которого уже более миллиона самых преданных родине и народу юношей и девушек.
До навчальної програми входять спортивно-патріотичні турніри, змагання з кульової стрільби, збирання, розбирання автомата Калашникова, метання гранати в ціль, уроки з маскування та евакуації поранених. Центр «Воїн» – ще один мілітаристський проєкт, який розпочав свою роботу в травні 2023 року. На офіційному сайті йдеться, що він створений з метою виховання нового покоління патріотів і захисників Росії, а також, що одним із пріоритетних завдань організації є підготовка молоді до військової служби в збройних формуваннях РФ. Для дітей з тимчасово окупованих територій застосовуються дві форми так званого навчання від Центру «Воїн». Перша – це вивезення на територію РФ в оборонно-спортивні табори і навчання на базі навчальних закладів і літніх таборів. Так, на територію РФ у місто Волгоград на 21-денну зміну «Время героїв» у травні цього року вивезли дітей із Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. За літні канікули на такий відпочинок планують вивезти близько 650 дітей із тимчасово окупованих територій. Зомбування відбувається в тому числі через російські підручники. Минулоріч окупанти запровадили єдиний шкільний підручник із історії Росії, до якого включили блоки про так звану СВО, санкції Заходу та про входження нових 4 регіонів до складу РФ. Крім численних перекручувань фактів і подій на користь Росії, зміст цих підручників націлений на формування в дітей почуття боргу щодо виконання свого військового обов'язку перед РФ. Не секрет, що з 2014 року окупаційна влада витісняла українську мову із усіх сфер суспільного життя, що супроводжувалося вилученням і знищенням українських книг. У списку забороненої є, зокрема, література про Голодомор, довідники з історії України, художні навіть дитячі книги. Для дітей в умовах відсутності доступу до альтернативної інформації підручники стають дійсно міцною зброєю росіян. Пропаганда, мілітаризація і примусове усиновлення.
Ці дії є частиною ширшої стратегії, що має на меті знищення української нації. Український уряд продовжує боротися за повернення наших дітей і притягнення винних до відповідальності. Та важливо розуміти, що наслідки багаторічної російської пропаганди – це один із викликів, із яким нам доведеться стикнутися під час реінтеграції деокупованих територій. Зараз для пошуку українських дітей функціонує платформа «Діти війни». Відповідно до неї, на момент створення відео офіційно підтверджено 19 546 депортованих або примусово переміщених дітей. Отже, друзі, на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, який із методів російської пропаганди здається вам найбільш небезпечним. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення «Східного варіанта» і підтримуйте нас донатами, аби ми могли ще більше створювати корисного контенту. Всі лінки ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!